Тож, як працює у високій моді, поговоримо з Ангеліною.
У вересні отримала запрошення на участь в заході Ukrainian Fashion Kids, на якому 6 жовтня офіційно відкрила показ та представила одразу дві колекції. Якраз зараз готую своє інтерв'ю для журналу. Мала також можливість поспілкуватися з міжнародною пресою, розповісти про події, які зараз відбуваються в нашій країні.
Для Ангеліночки найкращий друг – це її мама.
Бути амбасадором бренду – це досить відповідальний момент, адже знаєте, що скажуть люди, це можна купити. Так це можна купити.
На цю посаду було декілька кандидатур. І саме наша дівчинка отримала цю посаду. Це її досягнення. Вона молодчинка.
Для мене стало приємною новиною, що дизайнер, якого я представляю зараз, дуже багато працює на допомогу ЗСУ.
Мені важко говорити про щастя, але щодня я прокидаюся і я радію тому, що я маю змогу бачити своїх рідних.
Ось якщо пригадати показ в Каннах, ми привернули неабияку увагу міжнародної пресі. На мою сторінку в Інстаграмі подивились в саму останню чергу.
Вітання всім тим, хто вже запалив свою зірку, і тим, хто тільки планує це зробити і прагне трішечки мотивації для цього. Мене звуть Ніною. Сьогодні ніби справжній астроном відкриває свою зірку. Зіронька Ангеліна Павлюк з Івано-Франківська, яка вже довший час є обличчям відомого бренду Andre Tan для жінок і дівчаток. Відомі знамениті зірки виграють колекцію від Андре. Ця людина вже не підлягає жодній рекламі, адже його впізнають як ідеального натхненника більшості представниць української модної генерації. Тож, як працює у високій моді, поговоримо з Ангеліною.
In the club getting faded, I wanna leave with you. This bar's overrated, I know you want some too. So come get your treasure, you gotta work for your prize. No time couldn't measure the look in those eyes. I won't let you go, let you go, let you go. I won't let you go, let you go, no.
We can take it easy, take it slow, take it slow. Just say the word and baby we can go, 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 go.
Ангеліна, вітаю, рада бачити, рада знайомству.
Вітаю, Ніночка, дуже рада познайомитись.
Пропоную тобі прогулятися і дорогою задам тобі декілька запитань. Тобі 15 років. Дівчатка у твоєму віці будують вже свідому кар'єру за кордоном. Чи є в тебе якісь амбіції і чи є в цих бажаннях перешкоди?
Так, звичайно, все, що я роблю, я роблю усвідомлення і розумію, що освіта є надзвичайно важливою, тому зараз поєдную навчання моделінгу і освіти.
До зйомок лінії бренду Andre Tan ти була на знімальному майданчику разом із моєю подругою Агнією Ткаченко у Британії. Кажуть, що дівчатка, які знайомляться на одному знімальному майданчику, будують такі плани. Чи потоваришувала ти з Агнією?
Вперше ми познайомились в Києві на зйомці лукбук весняної колекції. Агнія – справжній професіонал, майстер своєї справи. І ми з нею дуже добре здружилися, вітаємо один одного з день народження і з всякими святами.
Дизайнера бренду Andre Tan більшості бачили по новинах хіба що. Тобі з ним вдалося побачитися наживо. Хто він? Український іменитий дизайнер, який більшу частину свого життя вивів на подіум у Києві. Відома спадкоємиця сімейного бізнесу і усіх готелів і курортів, світську леді Періс Гілтон.
В першу чергу хочу сказати, що він дуже харизматична і творча людина, завжди усміхнений та привітній. З ним дуже класно працювати. І з самого початку війни він допомагав ЗСУ.
Модельна індустрія у такому віці не завжди самостійний момент, адже Ангеліна іще неповнолітня. Часто близькі люди допомагають займатися менеджментом та адміністративними моментами. Ось, наприклад, мені мама повноцінно допомагає вести сторінку в Інстаграм. Чи допомагає Ангеліні мама у її творчості?
Знаєш, Ніночко, для Ангеліночки найкращий друг – це її мама. Звісно, що Уляна підтримує свою дитину у всьому. Ось навіть якщо пригадати минулий рік, Ангеліна виявила бажання прийняти участь у конкурсі «Міні-міс України» та потрапити на конкурс «Міні-міс світу». Звісно, що мама наступного дня нам зателефонувала, особисто привезла доньку до нас на навчання. Так і почався такий зірковий шлях нашої дівчинки.
Також згадую зараз поїздку до Києва, коли ми знімали першу зйомку лукбук для Ангеліночки. Звісно, що мама свою дитину супроводжувала та підтримувала її у всьому. Адже я вважаю, що це є найголовніше.
Чи з початком війни у Ангеліни змінилося життя, як і у нас всіх? І який це новий етап для неї?
Так, звісно. На жаль, 24 лютого змінило життя багатьох українців. І Ангеліна та її родина не виключенням. Ось для прикладу, з самого початку повномасштабного вторгнення родина Ангеліни дуже активно допомагає тим родинам, які втратили все. Мама Ангеліни займається готельним бізнесом у Паляниці. Ось сестра Ангеліночки рахується чемпіоном світу по сноубордингу, довший час проживала за кордоном, але з початку війни Еля все покинула та повернулася додому, щоб бути в такий важкий період поруч зі своєю родиною. Це є досить важливим зараз.
Чи можете ви назвати Ангеліну абсолютно щасливою людиною?
А чесно, в такий час важко говорити про щастя, адже ті події, які зараз відбуваються у нашій країні, кожного дня відкриваючи та читаючи новини, ми відчуваємо біль, невимовний біль. А ми спілкувалися з цього приводу з Ангеліночкою. Саме сьогодні я задала їй це запитання. Як вона, чи почуває вона себе щасливою? Як зараз проходять її дні? На що я отримала таку відповідь? А ти знаєш, Таню, мені важко говорити про щастя, але щодня я прокидаюся і я радію тому, що я маю змогу бачити своїх рідних, обійняти свою родину, обійняти своїх друзів, почути їхній голос. І я навчаюся, я займаюся улюбленими справами. Зараз Ангеліночка дуже активно займається повітряною гімнастикою, малює, навчається на графічного дизайнера. Вона каже, я дякую Богові за кожен подарований нам день.
Бути амбасадором бренду – це досить відповідальний момент, адже знаєте, що скажуть люди, це можна купити. Так це можна купити. Чому запитую, адже дехто, хто дивиться нас, скаже, чому саме Ангеліна стала амбасадором бренду. Ось, наприклад, мені таке закидали і дуже багато, повірте.
А знаєш, Ніночко, люди завжди щось говорять. Люди бувають різними. Ось для прикладу, оскільки ми говоримо про нашу Ангеліночку, я розповім саму історію того, як вона стала амбасадором одного з найвідоміших дизайнерів нашої України.
Ангеліна до нас прийшла навчатися ще в кінці грудня 2021 року. Та в 2022 році відбулася її перша професійна фотосесія для одягу Андре Тана нової колекції. І тоді я їй сказала: Ангеліно, як ти дивишся на те, щоб ми твою кандидатуру подали на амбасадора бренду? Ангеліна каже, дуже хороша ідея, я би з великим задоволенням спробувала. Звісно, що ми сконтактувалися з менеджером Андре Тана Маріною і надіслали всю інформацію. Через декілька днів ми отримали дзвінок і радісну новину. Вітаю, ваша красуня, наш новий амбасадор. Нам дуже сподобалась її робота. А нам дуже сподобалась дівчинка, і вже 19 лютого ми чекаємо вас у Києві на зйомці лукбук. Ми були неймовірно щасливі, і хочу замітити, що на цю посаду було декілька кандидатур. Тобто амбасадор, весна, наприклад, колекція «Весна і літо», обирає тільки чотири посла цього бренду. І тому було одне місце і дві кандидатури. І саме наша дівчинка отримала цю посаду, і нам надзвичайно приємно. Це її досягнення. Нам молодчинка. Ніночка, ми сьогодні з тобою вперше в ефірі, і я хочу тобі подякувати і сказати, що ти молодчинка. Я бажаю тобі успіхів. І я впевнена, в тебе все вийде. Головне, іди до своєї мети, і все буде добре.
З 5 по 8 жовтня ти з'явилася на постерах з фешн-анонсування у Каннах, де ти, здається, відкривала показ. Це вважається дуже престижно. Розкажи подробиці цієї співпраці.
Вперше мене мали представити офіційним амбасадором бренду ще 26 лютого в Києві. Під час відкриття показу, на жаль, 24 лютого змінилося життя усіх українців. У вересні я отримала запрошення на участь в заході Ukrainian Fashion Kids, на якому 6 жовтня офіційно відкрила показ та представила одразу дві колекції – Andre Tan Easy та новий бренд Андре Тана RDNT, створений на початку повномасштабного вторгнення. І 7 жовтня відбувався майстер-клас «Зірковий шлях», на якому дизайнер поділився секретами свого успіху. Гранд-вечеря з усією командою, на якій ми обговорювали подальшу співпрацю. Якраз зараз готую своє інтерв'ю для журналу. Мала також можливість поспілкуватися з міжнародною пресою, розповісти про події, які зараз відбуваються в нашій країні.
Що тобі дала опція посла такого популярного бренду одягу? Чи окрім інтерв'ю декільком глянцевим виданням про моду і стиль, Ти зараз продовжуєш рухатися у модній індустрії завдяки цьому.
Перш за все, впевненість у собі, подолання страху, а також бажання рухатися в такому ж напрямку для мене стало приємною новиною, що дизайнер, якого я представляю зараз, дуже багато працює на допомогу ЗСУ.
У листі заявці колекції Ізі був перелік функцій для поста бренду, серед яких був зазначений різдвяне шоу у Німеччині. Це все іще було вказано датами ще до воєнного часу у 2022 році. Як це проходило з німецькими друзями, знаєш, як люди люблять все спростувати. Заїхали сюди модні, багаті українці серед таких самих. Розвійте, будь ласка, що було розуміння українських дизайнерів у Західній Європі.
Це оновлена програма до 24 лютого, перелік функцій був інший. Проект тільки в Україні, фотосесії, інтерв'ю, сніданки з 1+1. Зараз в нашій країні виконувати обов'язки посла бренду дуже важко, практично неможливо, тому ми прийшли на міжнародний формат. Люди є різні, кожен щось говорить, та ми знаємо нашу мету. Ось якщо пригадати показ в Каннах, ми перевернули неабияку увагу міжнародної пресі. На протязі кількох місяців Andre Tan відчуває велику кількість бронежилетів та одягу для наших ЗСУ. В березні продажі кожної речі йде на допомогу тих, хто постраждав у війні. Скоро колекція успішно буде представлена на тижні моді в Мілані.
Тепер перейду до важливого, на мій погляд, питання. Зазвичай послами брендів стають або ті люди, в яких багато підписників в Інстаграмі, а у тебе їх зараз не дуже багато, або певні інфлюенсери. Як було це у твоєму випадку?
Знаєш, як виявилось, це не є самим головним, щоб стати амбасадором популярного бренду. На мою сторінку в Інстаграмі подивились в саму останню чергу. Звісно ж, в процесі роботи потрібно було приділяти більше увагу Інстаграмі і профілю.
Ти з нового покоління дітей, у яких нові цінності, свої протести. Як зараз побудований твій ритм життя у зв'язку з війною?
Ми всі сьогодні живемо в нових реаліях життя. Війна внесла свої корективи. Дякуючи нашим військовим, які мужньо тримають оборону, ми маємо можливість продовжувати навчання, комбінуючи з онлайн, з офлайн. В умовах війни я ще більше усвідомила цінність життя і розуміння того, що потрібно спішити жити, роблячи постійно кроки вперед.
Зізнайся чесно, що ти відчувала, коли бачила своє фото на рекламах у місті?
Чи були якісь закидони від оточення, на які ти навіть не сподівалась?
Пригадую, коли ми з мамою після зйомки поїхали в Ocean Plaza, завітали до магазину Andre Tan, і вперше, що я почула від консультанта, що невже це ви, новий амбасадор, та показали відео бекстейдж з офіційної сторінки дизайнера. Сказали, що скоро мої фото прикрасять всі магазини України. Та мені надзвичайно стало приємно, як і моїй мамі, яка обирала для себе сукню на презентацію колекції. На рахунок закидонів нічого такого не було, навпаки, всі мене підтримували та бажали успіху.
Дякую тобі за твою позицію. Мені було важливо показати глядачеві, яка твоя амбасадорська місія, і що це не просто фото у модних бутиках, що мені і вдалося зробити. З вами була Ніна. Сяйте яскраво!